Де шукати громадські організації для співпраці в програмі Кусаноне? Ну, давайте два слова скажемо, що програма Кусаноне – це програма уряду Японії. Вона достатньо давно працює в Україні, від початку незалежності в Україні. І програма Кусаноне працює таким чином, що вона надає технічну допомогу. В основному це в історичному розрізі так складалося, що допомагала медичним закладам, закладам мистецтва і культури. Найчастіше підтримувалися, наприклад, ремонти і переобладнання фельдшерсько-акушерських пунктів, медичних пунктів в сільських громадах. Раніше це частіше працювало в північних районах України, чи північних областях, там ті причетних до забруднення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Зараз працює набагато ширше. Правда така, що Кусаноне приймає в цьому році пропозиції для того, щоб фінансувати в наступному. І практично цілий рік розглядаються наші пропозиції. Якщо це перебудова, реконструкція приміщень, то обов'язково приїжджає інженер з програми Кусаноне, обстежує приміщення і звіряє наші розрахунки із розрахунками, які він так само робить паралельно з нашими. З тим, щоб розуміти реальність ситуації, скільки яких ресурсів потрібно для такої перебудови, реконструкції. Ну і відповідно, чому ми це згадуємо? Тому що якщо ми готуємо проект в Кусаноне, то нам потрібно користуватися, і там є реконструкція будівель, нам потрібно користуватися кваліфікованими порадами інженерів-будівельників. Якщо ми говоримо про закупку медичного обладнання, наприклад, нам потрібно користуватися порадами кваліфікованих медиків, які знаються і можуть користуватися цим медичним обладнанням. Бо буває іноді так, що в бюджет закладається медичне обладнання, а з ним ніхто, сучасне, а з ним ніхто не вміє працювати. І це обладнання придбано, але воно не може функціонувати. На жаль, такі проекти не можуть визнаватися ефективними. Втім, відомо, що, наприклад, і вже ми приходимо безпосередньо до громадських організацій, така організація як Caritas Spes, це місія Римської католицької церкви, отримувала фінансування на перебудову літнього табору, тобто корпусу, який був застарілий, був погано оснащений, мав складності, пропускав вологу і так далі. Оскільки цей табір в лісі не поблизу водойми, потрібна була добра гідроізоляція. Ну і, відповідно, один із корпусів ще й підняли на один поверх. Тому що програма Кусаноне надає в середньому до 100 тисяч умовних одиниць, тобто доларів. Оптимально рекомендується подавати там на 90, наприклад, тисяч доларів. Які громадські організації можна використовувати, може не використовувати, а залучати для партнерства, особливо якщо в цьому партнерстві зацікавлені органи місцевого самоврядування, кому належать соціальні установи, що можуть бути підтримані в рамках програми Кусаноне. Це можуть бути місцеві громадські організації, це можуть бути громадські організації чи благодійні організації з регіону. Ну і, звісно, перед тим, як подавати сам проект, бажано, щоб орган місцевого самоврядування чи ця установа, яка буде перебудовуватися, реконструюватися, оснащуватися, щоб вона мала підписаний або договір про партнерство, або хоча б меморандум чи протокол партнерства, і тоді може подаватися як партнер саме громадська і благодійна організація. Звісно, що в воєнний час і в час, коли є дефіцит бюджетного фінансування, найкраще буде, коли кошти донора будуть приходити не на казначейський рахунок, де відкривають бюджетні установи свої рахунки, а на рахунок банківський. Тоді і громада, і громадська організація, і соціальна установа, яка отримує грант і яка підлягає реконструкції, вони будуть мати можливість вільно використовувати ці кошти. І донори програми міжнародної технічної допомоги для України, вони теж знають це. Ну і таку рекомендацію дають нам, щоб ми її могли виконати. Тому громадські організації можуть бути навіть регіональні. Якщо є громади, в яких немає місцевих організацій, очевидно, що є такі організації або в районі, або в області, або просто навіть в іншій області, але вони мусять мати попередній досвід роботи в різних громадах і цей досвід представити, коли буде готуватися така заявка і подаватися до КУС.
Угу.
Ну і до інших донорів, в принципі, теж.
Дякую, Руслан. Пані Люба, яка задала це запитання, звертаю увагу, що якщо ще ми не до кінця повністю відповіли на ваше запитання, то ви знаєте, маєте наші контакти, можете написати або, що навіть краще, можете уточнюючи запитання прямо зараз задавати, або пізніше після ефіру у коментарі, ми доповнимо.
і відповімо. Що стосується де шукати, то відповідно розуміючи вже от профіль, який Руслан описав, можна, ну, як ми взагалі радили, просто люди забули про прямі контакти останніми десятиліттями. Та? Власне, якщо ви чітко розумієте, хто вам потрібен і для чого, то просто дізнатися контакти цієї людини, тобто організація, і дзвонити, писати лист і все. Можливо, загалом зараз багато проводиться різноманітних нішевих заходів в зумах, на площадках. Відповідно, розуміючи, можна просто подавати оголошення на громадському просторі, якого профілю ваші партнери вам потрібні для співпраці. Ви можете там же, ніхто не заважає створити свій блог на громадському просторі і написати цей профіль і попросити людей в коментарях до того блогу, блогпосту на громадському просторі написати поради вам, підказки. Може, вони знають подібних експертів в Україні, фахівців і, можливо, не в Україні. Можливо, інженери якісь чи фахівці, можливо, поза межами України можуть бути долучені в якості партнерів. Так само, звісно, це в першу чергу свій власний профайл в соцмережах, де теж можна звертатися з подібними пропозиціями. І в Фейсбуці однозначно можна залучати і шукати.